Малюємо циркову афішу або квиточок до цирку. Для цього вам знадобиться простий олівець, кольорові олівці, альбомний листочок. Сьогодні ми малюємо артистів цирку, звіряток. Вміємо писати цифри і букви. Саме вони допоможуть нам малювати. Яка це цифра? Правильно, сім. Нікого не нагадує? Це артистка цирку, дресирована пані Мишка. Подивіться, яка вона красива, яка вона маленька. Хвостик домалюємо, зробимо акцент на носику. Звісно, оченятко намалюємо, посмішку. Все. Ну, що там у неї може бути? Давайте, хай в неї будуть такі насіннячка. Вона буде з ними гратися або якісь фокуси показувати, так? Наступна цифра у нас у гостях чотири. Четвірка наша перетворюється. Ось намалюємо такий носик, ламану лінію. Правильно, і це їжачок. Не забуваємо вусики намалювати, посмішку, тому що наш їжачок теж не звичайний їжачок, а дресирований. Так? І вони будуть, мабуть, теж насіннячко один одному перекидувати. Потім домалюємо. Ой, а ще я знаю, ви гарно малюєте вісімки. Ну, давайте спробуємо намалювати вісімки. Напишіть, намалюйте. Теж якийсь артист у нас виходить, а тут вже фантазуйте. Я зараз пофантазую таким чином. Домалюю вушка, так, лапки. Це бантик. Артист у нас такий чемний, охайний, з бантиком. Знову оченятка, носик, посмішка артистична. І у нас вийшов нібито ведмедик, а можливо це хом'ячок, а можна навіть спробувати намалювати тигра. Тоді нам доведеться йому домалювати хвостик і смужечки.
Такий у мене поважний тигр, не худенький. Так, потім ми його розфарбуємо, розмалюємо. Ну і подивимось, хто ж у нас вийде. Так, у нас вже є мишка, їжачок, у нас є тигрик. Ви можете фантазувати, різні цифри писати, перетворювати на інших артистів і артисток цирку. А давайте спробуємо, чи буквочки нам можуть допомогти. Буква Д. Ось тут високо-високо буква Д. На кого ж вона може перетворитися? Ну, давайте знову фантазувати. Так, крильце, так, дзьоб, очко. І у нас дятел у гостях. Далі буква А. Буква А перетвориться на кошенятко. Всередині ми намалюємо букву О, не забуваємо намалювати ушка, два такі трикутнички, оченятка, носик, посмішка. І красивий, красивий хвостик, такий пухнастий, з допомогою плавних штришків. Ось у нас котик, артист цирку. Цікаво, який він буде, там рудий, сірий, чорний. Це вже як у нас буде далі натхнення. Так, що ми маємо? Артист, тигрик, мишка, їжачок за допомогою четвірочки. Буква Д нас надихнула на дятла. Так, буква А, О надихнули на те, щоб ми намалювали котика. А ще ви вправно вмієте малювати буквочку М. Так, подивимось, кого ж вона нам може нагадати. Знову ж носик, добрі оченятка, а так вусики. Да? Можна так залишити, можна намалювати тулуб, як вам зручненько, як ви хочете. Так? Малюємо велику букву О. Так? Це буде голова нашого клоуна. Так? Далі малюємо оченятко. Добре, усміхнене наше оченятко.
Носик, посмішка, вушка. Так можна кучері, можна, як вам, які ви хочете, таке волосечко і малюйте. Головний убір. І у нас вийшов такий, ось бачите, мені, наприклад, не дуже подобається наш ротик. Дуже зручно малювати простим олівчиком. Якщо щось не сподобалось, можна стирачкою витерти і намалювати знову. Так? Потім ми все одно будемо додавати штрихи кольоровими олівцями, розмальовувати. Теж у нас буде такий святковий, святковий клоун. Намалюємо йому такого метелика святкового. Тулуб ми поки що не малюємо, ми лише перший клас, нам достатньо намалювати портрет клоуна. Ось такі артисти. І тепер вже можна їх розфарбовувати. Ви можете кожну цифру і кожну букву, яка вам подобається, перетворити на чарівних артистів цирку. Зараз я малюю ар- арену. Арена – це сцена, де виступають циркові артисти. Ось, бачите, і тигрика почала розфарбовувати, клоуна, котика, написала цирк, не знаю, квиточок це буде так, я думаю, квиточок. Ось дятла нашого буду розфарбовувати. У вас трошки інакше може вийти, може навіть і краще, але велике прохання, малюйте самостійно. Я думаю, що у вас все вийде, тому що цифри пишете дуже гарні, букви теж вмієте писати. А тепер пофантазуйте, перетворите. Давайте згадаємо. Ось наша мишка, цифра сім, четвірочка перетворилася на їжачка, клон, буква О, переважно це овал, круг, так? Вісімка, ну, такого цікавого кумедного тигрика, де схоже, котик. Так, і наша собачка, це була буквочка М. Так, бачите, він у мене такий і рудий, і плямки я домалюю. Так, наскільки буде? Ой, я напишу ось так.
Безкоштовно для першого А класу. Фантазуйте, розмальовуйте. До наступних зустрічей!